Друзі, привіт! Сьогодні буду готувати рецепт тіста на пельмені. І можна також на вареники. Це перший раз я таке тісто готую, тому будемо готувати разом. Нам знадобиться одне яйце. Кажуть, що дуже рецепт такий класний, що виходить все. Так, одне яйце, додаю сіль і додаю 3 столових ложки олії. 1, 2, 3. Яйце перемішую з олією. Так, тепер мені знадобиться 3 стакана муки, це десь 600 грамів. 600 грамів будемо просіювати. Так, додаю сюди яйце, те, що у нас з олією. Треба трошки перемішати, тому що буду зараз додавати окріп, і щоб яйце не звернулося. Тільки закипів чайник, я наливаю в стакан і потроху це все вимішую. По рецепту кажуть, що тісто дуже еластичне, не прилипає і не лопається при заморозці пельменів або вареників. Ну, зараз ми це все спробуємо. Тому що я зазвичай роблю тісто тільки вода, мука та сіль. А тут ще додала яйце, олію додала та окріп. Все, я думаю, можна вимішувати вже руками. Вилочка нам вже не потрібна.
Так, інгредієнти підібрані ось прям точно. 600 грамів борошна, олії 3 столових ложки, сіль та стакан кипяченої води. Да, тому що, бачите, тісто гарно вимішується і не треба навіть нічого підсипати. Треба ще трохи вимісити його, щоб воно було таке не рихле, а прийняло форму однаково. Все борошно, щоб там змішалось. Да, дуже приємно його місити, я вам скажу. Подивимося, як буде воно себе далі поводити. Я взагалі люблю експериментувати, знаходити якісь такі цікаві рецепти і потім це все показувати вам. Так, я вже перейшла на стіл, тут буде зручніше його вимішувати. Бачите, я нічого не додаю, воно не прилипає. Я не додаю ні борошно, ні олії, воно гарно вимішується. Я думаю, що воно дуже класно буде при заморозці. Вимішувати треба десь хвилин 5. Таке тепленьке. Звичайно, якщо у вас є тістомішалка, то ви можете додати і в тістомішалку, воно вам помішає. Але в мене тістомішалка тільки в хлібопечі, і я використовую її так дуже рідко, тому що пеку хліб вже без хлібопечі.
Ну все, я думаю, досить таке воно досить гарне. Поки воно, я його накрию ось так, щоб не обвітрилося. Воно стоїть хвилин 15, я роблю в цей момент начинку. У мене начинка — це свинина та цибуля. Сіль, перець, все. Більш нічого не додаю. Все, начинка в нас готова. І буду ліпити. Можна руками, звичайно, ліпити, можна ліпити за допомогою таких спеціальних пристроїв для вареників чи пельменів. У мене ось такий пристрій. Йому вже, напевно, більш ніж 30 років. Завжди мене виручає, тому що з ним дуже швидко працювати. Все, сіль, перець додали і можна починати ліпити. Зараз я зву своїх помічників, тому що це заказ на пельмені був від них. А так як вони сьогодні в мене вихідні, вони зараз теж будуть допомагати мамі робити такі вкусняшки. Ну і заодно трохи приучаю дітей до того, щоб вони могли самі себе якось забезпечити <laughs> їжею, приготувати та хоч знати, що до чого. Ви, до речі, долучаєте своїх дітей на кухню чи ні? Напишіть мені, будь ласка.
I love cruising with my day ones, doing the things that only we know how to do. Living moments, we on the run. We on the run. Chilling, sipping bottles with the crew. Girl, you were there for me, you held me down, lifted me up when no one was around. But I am thankful for the things that you do. You helped me through. Top down living, top down.